Притягательна. Як притягне <laughs> за сраку. Це кредитори манящі. <laughs> Можна попасти носом в жопу. Близнюки, це ваш таропрогноз на березень 2026 року. Так, близнюки, давайте подивимось, що цікавого у вас може статися у березні, що вам варто знати. Ми зараз все це подивимось. Як ви бачите, я прийшла на українську мову, тому підтримайте, <laughs> україномовні люди. Напишіть, як вам комфортно чи не комфортно, мені дуже цікаво. Так, я зараз трохи знову переробила свій формат, тому що, ну, як ви зрозуміли, я ще тестую найкомфортніший якийсь формат і для вас, і для себе. Тому зараз, минулий місяць у мене було так, що я зробила 5 окремих рубрик та 5 окремих відео. А тут я ці всі 5 рубрик запхала у одне відео, і я думаю, що так буде ще зручніше. Ви зможете подивитись ту рубрику, яка вам цікава, або просто подивитись все відео. Тож, погнали. Перша рубрика у нас загальний таропрогноз. Дивимося. 5 карт дістаємо. 5 карт. Перша. Близнюки. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це, знаєте, щось вас тривожить, щось про щось ви думаєте, щось вас непокоїть, якось такий може бути настрій не дуже добрий у березні стосовно чогось, але ця карта завжди каже, ти себе дуже-дуже сильно накручуєш, дуже сильно переживаєш стосовно якоїсь ситуації, але нічого змінити не можеш. Тому замість того, щоб, я не знаю, просто забити хер <laughs> на цю ситуацію та піти далі, ти сидиш і оце соплі на кулак наматуєш, тому що тобі, ну, щось, якось воно так сумно, якось воно, якась ситуація може тебе пригнічувати, коротше кажучи. Ось, друга карта. О, королева пентаклів. Королева пентаклів, королева денег. Це людина, може бути, це ви, у якої <laughs> підвищився дохід, у якої почали зростати кошти, почали зростати гроші, заробляти більший заробіток, більше коштів, підвищення може бути якесь, або, я не знаю, це може стосуватися заробітку онлайн, може ви займаєтесь якоюсь своєю справою, бо тут вже не про те, що ви на когось працюєте, тут більше про те, що ви самі стаєте начальником <laughs> якимось, у вас є, може, своя якась команда, або ви відкриваєте свою справу, або відкрили свою справу, або у вас справи взагалі пішли вгору. Ось така історія, щоб ви розуміли. Але тут, коли грошей вистачає, тобто вам комфортно в собі, вам комфортно вдома, якщо ви людина, <laughs> якщо ви чоловік, близнюки, то до вас йдуть кошти, гроші через вашу жінку, яка поряд з вами, щоб ви розуміли. Тобто ви самі тут у березні не стільки заробите, скільки заробить ваша жінка. Так, третя карта. Ух, десятка мечів. Близнюки. Щось вас тривожить. Десятка мечів – це, знаєте, от отут спочатку була п'ятірка кубків, це коли я такий Не знаю, щось мені не так, щось я там себе накручую, але по десятці мечів ви в кінці кінців вирішили поставити крапку. Тобто все, я не хочу. Я не хочу, я закінчую це. І це, знаєте, таке вимушене закінчення чогось, я хочу так сказати. Може ви дійсно там зміните свою роботу, може це стосується стосунків ваших з кимось, може якоїсь ситуації, яку ви ніби примусово закінчуєте, тому що вас просто, ви розумієте, що нічого не міняється, нічого не змінюється, нічого якось там не, як сказати, не фікситься. Забула англійською, пам'ятаю, <laughs> українською не пам'ятаю, розумієте? Ой, не забула, коротше кажучи, <laughs> тут ужас якийсь, ви розумієте, що таке, я не розумію. Це коли ви розумієте, що, ну, нічого само з собою не вирішується там. І ваші якісь там зусилля також не грають ніякої ролі, тобто і ви вирішили, та пішло воно нахер, ця ситуація вся, не хочу я там більше колупатись, не хочу я там більше нічого виясняти, все. Я відрізаю цю ситуацію, і все. Навіть через біль, навіть через не можу, не хочу, не буду, все, отак відрізали і пішли далі. Добре. <laughs> Наступна. О, королева жезлів. Королева жезлів – це знову жінка, знову жіноча енергія йде, знову така сила, знаєте, сила, пристрасть, енергія, харизма. Дуже, <laughs> дуже, я не знаю, така притягає до себе, притягательна, <laughs> притягательна, як притягне <laughs> за сраку. <coughs> Ой, вибачте, ще не до кінця виздоровила. Ось, це така жінка, яка вміє налагодити своє життя, така сильна дуже, дуже, знаєте, кмітлива, дуже цікава, дуже вогняна, дуже харизматична. Тобто я можу і сама собі заробити, я можу сама собі все зробити, подарки купити, на побачення сходити з самою собою. <laughs> Або якщо ви чоловік, знову ж таки, до вас ця енергія йде через вашу жінку, яка поряд з вами. І п'ята карта. Ого-го-го-го, диявол, диявол. Це у нас що? Це у нас може бути, по-перше, людина якась. Людина якась, яка така, знаєте, також поряд з вами десь там треться, хоче від вас чогось, але така хитра, така, знаєте, притягательна, знову хочу сказати, притягательна. <laughs> Ну, це неправильно, як правильно сказати? Напишіть мені там. Маняща така. Це може бути ви в цих енергіях, це може бути таке, що може державні якісь справи по цій карті, це кредитори манящі, <laughs> теж такі, знаєте, це може бути якась пропозиція до вас, але у цій пропозиції обов'язково читайте те, що оцим маленьким шрифтом написано, та поміж строк читайте, тому що <laughs> можна попасти носом в жопу. Ось, тому будьте обережні. Ну, тобто це така можливість, але можливість з якимось таким подвохом. <laughs> Тому будьте дуже акуратні. Ось, так, ну, з загальним ми закінчили, і далі ми переходимо до гроші, фінанси. Погнали! На фінанси ми беремо колоду, яка називається, та минула колода, я забула сказати, вона називається «Пульс міста», а це у нас 78 дверей, всіма улюблена колода. Гроші, дивимось, близнюки, що у вас там по грошах. Перша карта. Ух ти, сила! Сила є на те, щоб заробити кошти, сила є на те, це, знаєте, така, не дивлячись на те, який хаос навкруги вас, ви все одно будете зберігати таку точність, системність. Знаєте, це карта така, яка каже, що що б там навкруги не відбувалося, мені похеру, нічого мене не зрушить з місця і нічого мене не відволікає. Я хочу так сказати. Тобто у вас вистачить сили на те, щоб дістатися своєї цілі у фінансовому сенсі, не дивлячись на те, що відбувається навкруги вас. Що там летить, <laughs> я не знаю, там все рушиться, херня якась може бути, але вам похеру. Ось так. Друга карта. Друга карта. Ох ти, йо-майо! Дивіться, <laughs> башня. Башня – це коли, знаєте, не дарма оця карта сила <laughs> напередодні випала. Башня – це у нас про що? Башня – це про те, коли щось рушиться, зрозуміло, у фінансовому плані. Але у даному контексті я хочу сказати, що це щось відвалиться те, що висить на соплях вже. Ну, в прямому сенсі цього слова. Це вже коли нічого ти з цієї ситуації, або з цієї роботи, або де, що б там не стосувалося грошей, так, нічого ти вже отримати не можеш нормального. Тобто тут вже все, тут ти вижав з цього всі соки і пора вже відпустити. Або може бути якась ситуація, яка важка ситуація, так, у сенсі там фінансовому. І ти розумієш, що все, оця якась там сфера, вона рушиться. Ну, все, неможливо просто там нічого, <laughs> знову забула фіксувати, фіксить, починіть, зрозуміли? Забула слово, ну, нічого страшного. Ось, і ви розумієте, що все, я не можу це тягнути, і воно просто і падає, і все. І, тобто, пішло нахер. <laughs> Далі, може, це робота якась, знаєте, яку ви вже переросли давним-давно. І тут у нас виходить лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це людина. Це може бути ви, можете бути ви, людина, яка йде заробляти кошти, тобто новий план, людина, в якої є план, людина, яка цікавиться стабільністю фінансовою, людина, яка розуміє, що мені краще Щоб я, нехай це буде там не якісь там супер-мега кошти, але стабільні кожного місяця там або якось, але я знаю, що я їх зароблю, що це мої кошти. Тобто у вас тут фокус йде на стабільність. Може, ви щось починали, там, знаєте, фінансово, і воно не пішло, і ви розумієте, пішло воно нахер тоді. Я хочу <laughs> щось таке, щоб я точно знав або знала, що кожного місяця я отримаю ці кошти, я знаю, щоб у мене був фундамент під ногами, щоб я міг щось там планувати. Ну, тобто така у вас може бути історія фінансова, але тут також такий, знаєте, зріст фінансовий йде. Він не дуже швидкий, але він йде. Далі. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це людина. Це може бути, по-перше, навчання. По-друге, це може бути курси якісь з вашої сторони. Може, ви підете на курси, будете чогось навчатися нового, того, чим ви ще не займалися до того. Тобто, якась стажировка може бути, якась у вас якісь курси підвищення кваліфікації. Це може бути якась історія, де ви на нову роботу влаштувалися, і ви будете там, ну, на початку, так, ще дуже добре не знаєте все, але це про стабільність. Знову таки, оці курси, оцей початок, він про стабільність у вашому житті. Ой, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це карта, яка каже вам про те, що йду по головах. Тут вона так намальована по дебілячому, чесно кажучи. Дивіться. Така сидить, вона херньою страдає, ото, знаєте, але насправді це така крута карта, я вам хочу сказати. Це карта, коли я йду по головах, коли мені все одно, що про мене думають, що ви там хочете мені доказати, сказати. Це карта, <laughs> яка каже про те, що я досягну всього, чого хочу. Я досягну, у мене вистачить сили. Це карта, коли ви не боїтесь вступати в якісь, я не знаю, там спори, щось там з кимось виясняти, казати комусь там закрий свого рота, буде так, як я сказав. Якось там, ну, тобто ви зрозуміли, конфліктних ситуацій не боїтесь, тому що ви знаєте, що буде так, як ви кажете. І ви не боїтеся, що саме важливо, ви не боїтеся якось там когось образити або щось таке, тому що вам важливо дійти до своєї цілі фінансової. Ось так. Ось такі карти. Я вважаю, чудові карти. Считаю. <laughs> Я считаю. Я считаю. <laughs> Все. Так, переходимо до наступного прогнозу. Це у нас кохання, звісно. На кохання ми беремо з вами, близнюки, колоду, яка називається Таро провідців. Дивимося, що там по коханню у вас зараз буде. 5 карт стаємо. Зараз ми все дізнаємось. Так, перша карта.
Двійка мечів. Двійка мечів – це карта вибору, коли мені потрібно зробити вибір, але не хочеться. Стосовно кохання, може це вибір між двома чоловіками або між двома жінками, але серед них ви <laughs> щось намагаєтесь обрати, когось намагаєтесь обрати, і ви не знаєте, чи потрібно вам це, чи ні, чи, знаєте, вам і той непоганий, і той. Або, можливо, ви вагаєтесь серед продовжувати стосунки, або ні. Або, може, ви вагаєтесь, чи заводити стосунки, чи ні. Ну, також буває, да? Коли ти один, і тобі добре, і тобі кайфово, так? <laughs> То тобі не хочеться заводити стосунки, але, може, хтось там давить, або хтось за вами там підкатує до вас, і ви думаєте, чи потрібно мені, чи не потрібно. Ну, тобто вибір, стаєте перед вибором. Друга карта. О, двійка кубків наразі. Двійка кубків – це карта, яка каже про те, що все-таки ваш вибір, він буде в пользу конекту. Тобто, або це може бути якесь там, як воно, свідання? <laughs> Забула вже слово. Або може бути якась зустріч, або може бути ви там з кимось, я не знаю, зустрінетесь, або познайомитесь елементарно, да, десь там на сайтах знайомств, чому ні? Хтось вас на свіданку на ту потягне. Або це зустріч якась, або це дружба якась, або це просто зустріч, флірт якийсь, обмін подарунками також сюди ж. <laughs> Тобто це конект, 100% конект. Зробите ви вибір свій. Третя карта. Вісімка кубків. Вісімка кубків – ця людина вас буде не варта. Ви зрозумієте, що ця людина не вартує вас. Тобто, вісімка кубків, я вибираю себе. Тобто мені в цих стосунках це не та людина, з якою я хочу бути. Мені в цих стосунках не дуже добре. Може, перша карта може також програтися так, що ви можете... Пропозиція до вас, да? Давай помиримось, <laughs> помиримось, воз'єднаємось наново. І ви зробите це, але зрозумієте, що це була помилка. І підете далі <laughs> своєю дорогою, тому що тут карта вісімка кубків – це завжди про те, що я обираю себе. Мої почуття мені важливіші за ваші бажання. Мені хочеться більшого, я достойна або достоїн більшого. Я хочу більших почуттів, хочу глибших почуттів. Тобто тут більше про це йде. Четверта карта. О, четвірка жезлів на хвилиночку. Четвірка жезлів – це карта, яка каже про свято. Будете щось святкувати, будете щось відмічати, будете щасливі. Може, це поїздка кудись, може, це 8 березня, ви там гу-гу <laughs> собі влаштуєте таке. Може бути це, знаєте, там кудись на якийсь фестиваль поїдете. Може, просто зустріч з друзями, з близькими, але ви будете щасливі від того, перш за все, від того, що ви обрали себе.
Обрали себе. Тобто вам цей вибір вийде таким боком, дуже хорошим боком, я хочу сказати. Тобто ви прям будете відчувати, що, блін, от я реально супер, супер рішення <laughs> прийняв або прийняла стосовно того, що пішла або пішов від того, де мені некомфортно. Іншими словами. Так, і п'ята. Дев'ятка мечів, страхи. Страхи у вас якісь можуть бути страхи. Не дивлячись на те, що ви такі довольні, що ви такі щасливі, ви все одно боїтесь чогось. Чогось боїтесь і за щось переживаєте, щось у вашій голові сидить. Давайте ще одну карту. Why not? Давайте ще одну карту. О, стосовно якогось чоловіка. У вас є страхи. А мені здається, знаєте, якого хера <laughs> страхи? Страхи стосуються саме того, що він без вас не зможе. Тому що ви переживаєте за його бит, за його якісь битові моменти, чи вистачить йому грошей, чи зможе він впоратись, чи як він без вас буде виживати взагалі. І ви ж за нього відповідальна, як за собаку якусь, розумієте? І ви ніби відчуваєте провину за те, що ви його ніби кинули, або щось може таке бути. Ось, тому мені здається, що це буде така історія, або вона, навпаки, ваша фінансова ситуація може трохи, так, знаєте, зміститися кудись там в мінус, і ви переживаєте, що ви сама зараз, чи витягнете ви, <laughs> чи витягнете ви, чи зможете ви у цій ситуації самостійно, так, фінансово, ну, тягнути себе, може там ще когось потрібно, там діти, наприклад, або то, ну, щось такого характеру. Тому ви, може, переживаєте за цього чоловіка, бо він був не тільки там людиною, яку ви кохали, або яка вам подобалась, а також міг бути вашою підтримкою фінансовою. Тому ви можете переживати стосовно цього, боятися. Але я вам хочу сказати, що не треба <laughs> нікого і нічого боятися, тому що у вас там по фінансовому прогнозу все хорошо. Нема чого боятися, у вас все виходить. Ну і на цій ноті ми переходимо до прогнозу, до рубрики «Попередження». Так, для попередження ми беремо колоду, яка називається 78 історій. І зараз ми будемо подивитися, будемо посмотреть. <laughs> Так, воно вже не звучить українською. Так, ну треба нові якісь слова, приколи, да, придумувати. Зараз подивимось, про що хоче попередити ця колода вас, близнюки. Дивимось, перша карта, 5 карт дістаємо. Ух ти! Карта попереджає не витрачати кошти на всяку херню. Приберегти трохи кошти, тому що у вас можуть бути такі або імпульсивні покупки, або витрати туди, куди не треба. Тобто, скажімо так, у березні не на часі витрачати на те, чого ви не планували. Ну, і на якісь незаплановані речі, там, покупки не потрібно робити. Прибережіть ці кошти, вони можуть вам знадобитися, ну, десь трохи далі, на якісь більш, скажімо так, більш важливі речі. Не те, щоб там кризово потрібно, але щось більш цінне ви можете купити трохи пізніше. Тому не витрачайте свої кошти на всяку херню. Друга карта. <laughs> Шістка кубків. Шістка кубків карта попереджає, що може бути зустріч у вас з кимось з минулого. Це буде така, знаєте, незапланована зустріч взагалі, але також ця карта може казати про повернення ваше з минулого якоїсь людини. Ця людина може бути ваш колишній або колишня, або це просто зустріч з тим, кого ви дуже давно не бачили. Але це така зустріч буде спонтанна, тобто ви цього не плануєте, воно раз і сталося. І ви так будете, боже, і хіра собі, <laughs> якось неочікувано, дуже незаплановано, тобто ви будете дуже здивовані цій зустрічі, але вона буде приємна, бо по шістки кубків це завжди дуже приємні зустрічі. Третя карта. Що у нас тут? Ой, король мечів. Король мечів, ця карта попереджає, що треба підходити до справ, серйозних справ без емоцій. Тобто, що це означає? Якщо захочеться там, я не знаю, спонтанності якоїсь у роботі, або якщо ви там, ой, та давай, та то, то, сьо, замутім, там, туди-сюди, не треба цього робити. Карта попереджає, що у березні вам треба бути максимально зібраною людиною для того, щоб максимально багато заробити коштів, да, для себе. Або якщо у вас десь потрібно, я не знаю, там, звернутися до бухгалтера або до адвоката, це саме оці мечі, люди мечі, да? Ось, у яких голова працює краще, і вони не такі емоційні, то зверніться до цих людей, вони вам допоможуть там, де це потрібно. Не треба відпускати на самотік, знаєте, може якось сам розберуся або сама там щось порішаю. Не треба нічого рішати. Делегуйте ці, я не знаю, там, справи людям, які дійсно можуть вирішити це за вас швидше і якісніше. Третя карта попередження. О, туз мечів. Туз мечів – це рішення. Це рішення, знаєте, коли карта каже про те, що, перше, ви можете отримати або якусь пропозицію, або якщо ви шукаєте роботу якусь і посилаєте там кудись свої резюме або щось таке, ця карта каже, що вам відповідь до вас буде так. Вам хтось відповість позитивно, у сенсі того, що або ви отримаєте роботу, або ви самі щось там, я не знаю, знайдете якусь роботу, або ви якесь приймете таке, знаєте, дуже серйозне і зважене рішення, я хочу так сказати. Тобто це якась така нова енергія, нове рішення і новий віток у вашому житті, такий дуже от прям осознано, так знаєте, от прям все, я так вирішую, що буде так і ніяк іначе. То щось таке, що може змінити ваше життя прям. Але тут я бачу, що таке, знаєте, позитивна якась історія йде. Тут без якихось там фігні якоїсь там, типу, обережно, щось може статися. Ні, ніхера.
<laughs> Ви чуєте? Так, і... О, п'ятірка кубків. П'ятірка кубків зараз з цією картою і після того звуку, який вже всі почули, я думаю, тут карта попереджає, поряд ці дві карти попереджає, щоб ваше рішення не було дуже занадто різким. Тому що по тузу мечів можна, знаєте, прийняти таке рішення дуже різко, психанути <laughs> і щось закінчити. Щось закінчити, десь поставити крапку, когось послати нахер, і ви потім будете через це переживати. У вас буде це якось так, знаєте, мучать. Типу, може, я неправильно зробив, може, не треба було так робити, може, це не дуже, я не знаю, там, не дуже зважене якесь рішення моє, може, я занадто рано це зробив або зробила. Тобто тут така історія йде, що ви можете переживати і можете бути недовольні тим своїм рішенням. Тому подумайте 5 разів, і тут ще й ця сирена <laughs> загуділа. Це як зверніть увагу на цю карту, тобто не приймайте ніяких різких рішень. Якщо від вас це не залежить, це у позитивному ключі, це може бути відповідь до вас, що типу ви прийняті на роботу. Але якщо це від вас йде це рішення, то більше схиляйтеся до того, щоб відтягнути це, щоб не приймати ніяких рішень у березні серйозних. Ось так я вам скажу. Ну і ми переходимо до крайньої рубрики, яка називається «Порада». Для поради ми беремо колоду, яка називається «Відкрите таро». Відкрите таро. <laughs> Дивимось, що ці карти хочуть порадити. Що вам важливо знати на березень місяць. Все ж таки, близнюки. О, королева мечів. Королева мечів – це карта, яка радить вам на мінімум підкрутити ваші емоції. Тобто або делегувати ваші якісь, я не знаю, там справи людині, яка не емоційна, це може знову ж таки бути ваш бухгалтер, або юрист, або адвокат, да, хтось такий, якщо, ну, це якби <laughs> має сенс, або самій бути достатньо зваженою такою людиною, не емоційною. У березні чомусь вам карти пропонують, прям пропонують, радять, попереджають на мінімум звести свої емоції. Ви, ну, бачите це, да? Я думаю, бачите також. Тобто тут людина, це жінка, це може бути ваша якась, може, начальниця, хто зна. Може, це ваша мати, може, це ваша сестра, або ви в цих енергіях. Але тут про те, що треба свої емоції трохи притупити. Для того, щоб, ну, для чогось вам це потрібно. Друга карта. О, колесо фортуни.
Колесо фортуни – це порада до того, що, по-перше, емоції свої трохи <laughs> знизити, да? А друга карта – довіряй Всесвіту. Довіряй Всесвіту, тому що ти не можеш контролювати буквально все. Ну, неможливо це. Тому карта вам радить просто трохи розслабитись та, ну, плити за течією. Не переживати, що щось там у вас не піде, не переживати стосовно того, що ви щось не можете контролювати. Це нормально. Не всі і не все можуть контролювати. Тому якщо у вас щось йде не за планом, нічого страшного. Нічого абсолютно страшного в цьому немає. Третя карта. Так, дивимось. Королева кубків. Королева кубків – це глибока людина. Це людина, жінка, так, яка, знаєте, насолоджується собою, яка, в принципі, як сказати, задовільнена, не знаю, чи є таке слово, вона довольна, коротше кажучи, вона довольна тим, як все складається. Знаєте, от ніби я відпустила і мені стало легше. І якось всередині якась така глибина є, якась така чуйність є, якась така сенситив, дуже, <laughs> дуже така чуйна людина, дуже така, знаєте, класна дуже карта, яка каже що про те, що ви себе відчуваєте, про те, що ви відчуваєте, хто ви є, про те, що ви зрозуміли в якийсь момент, що вам не треба контролювати все на світі, що вам не треба за все переживати, що, ну, якісь там справи можуть і так непогано скластися без вашої якоїсь прямої участі. Знаєте, і ви відчуваєте себе королевою буквально. Подивіться, вона тут сидить, в неї корона над головою, да? Ну, тобто якесь таке от внутрішнє, знаєте, спокій внутрішній, можна отак сказати. Так, четверта карта. Четверта. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта, яка каже про те, що не дивлячись на те, що тобі там хорошо, <laughs> що ти така вся <laughs> дуже емоційно врівноважена, да? Будь обережна, тому що за цим врівноваженням всім ти можеш пропустити якийсь момент, де можеш заробити. Ось. Тобто, розумієте, більше все одно у вас про мечі. Мечі, мечі, мечі. Мечі – це наші думки. Це те, коли ми дуже, я не знаю, як сказати, дуже зважені, дуже такі сконцентровані, дуже все чітко документально занотовуємо, все в нас повинно бути правильно, все, ну, тобто така от історія. І тут, <laughs> ой, містами поміняла. І тут от п'ятірка пентаклів – це карта, яка каже, що, ну, ти за своїми емоціями можеш пропустити якийсь важливий момент, де ти можеш заробити гарні грошенятка. Майте на увазі це просто. Карта вам пораду таку дає. І п'ята карта.
П'ята карта. О, суд, карта суд. Це можуть бути дійсно якісь суди. Або карта вас попереджає, що дій за законом, дій за правилами, дій правильно. Не треба там, я не знаю, шукати якісь обхідні шляхи до вирішення якихось проблем або тощо. Не треба, я не знаю, там намагатися щось скрити, закрити, сховати. Не треба цього робити. Все <laughs> в своєму житті, що у вас у березні буде, я не знаю, там відбуватися, намагайтеся робити тільки за законом, тільки за, я не знаю, там, за законом навіть своїм моральним, знаєте, коли не треба йти на той зділка з совістю, не треба <laughs> намагатися якось там обійти якісь моральні принципи. Тобто тут максимально треба. А ще це карта, коли ви можете когось судити. Я не знаю, там, може ви когось берете на роботу до себе, і ви дивитесь на цю людину і судите її буквально, тобто оцінюєте її. Це не просто суд, це оцінка. Оцінка. Вас оцінюють або ви оцінюєте. І в кінці кінців, наприкінці місяця, ви можете когось оцінювати, або ви станете тим <laughs> предметом, який, ну, як предметом, який будуть оцінювати, розумієте, тим поводом, який <laughs> будуть оцінювати. Ось, отакі справи у вас. Що ж, я вас вітаю з усіма святами у березні, близнюки, і до наступних прогнозів. Цілую, люблю.